За вісім місяців поточного року черговою частиною зафіксовано 9 тисяч викликів. За добу на номер 102 надходить від 30 до 60 дзвінків. У черговій же частині працює три лінії і лише два правоохоронця черговий та його помічник. Бувають випадки, коли вони не можуть відповісти на один з дзвінків. Йде дзвонок на лінію 102, підіймає дежурний телефон, спілкується з заявником. Йде второй дзвінок на лінію 102, підіймає… Помощник дежурного тоже идет общение, то есть фиксирует что-то, получает какую-то информацию от заявителя. Если в это время идет третий звонок, то есть не будет занято, гудки заняты, то есть третья линия работает и горит лампочка на пульту оператора, что идет третий звонок. Но физически мы не можем на него ответить. Допустим, человек позвонил, там, ну подождал минутку, не взяли. Ну, от такая вот ситуация. Перезвоніть, пожалуйста, там через минуту, через дві. Ну, обязательно діжурний, обязательно возьме тру. Що стосується зневажливого ставлення чергових, в більшості випадків такі скарги не підтверджуються, запевнив Віталій Кузьменко. А перевірити, це просто. Дзвінки фіксуються. І ось один з записів дзвінків. На що інколи скаржаться громадяни? комп'ютерна техніка, і ще й глупа Музика в забавок. фамилия, имя, отчество ваше. Книга по городской Кто-то что-то включил. Я не исключаю, что и в 17-й квартире, потому что я ничего не слышу. Но болит мышца сердечная, не К сожалению, много звонков у нас граждан, які звонят і займають просто час работников міліції, займають телефонную линию, коли человек просто не може дозвониться. У міліції розповіли про те, чому після виклику їх доводиться чекати годинами. Причина у великій кількості викликів на добу правоохоронцям доводиться вибирати, куди їхати в першу чергу. Є часи пік, коли дійсне от бувають за 15 хвилин приходять 5-10 сабшені только тільки встигаємо реєструвати. Тому ну, об'єктивно швидко відреагувати на все ну, просто фізично не в состоянии. Ми реагуємо на происшествия, где де дійсно потрібна екстрена допомога громадянам. Машини є, пального нема. Тому на вулицях міста всього один-два автопатрулі, чого інколи буває, недостатньо. Ми запрашували на патрульну службу, дежурною честь. Ми просили просто. 700 тисяч – Это для того, чтобы на нас обеспечить бензином на весь год. На весь. Сейчас, да, 8 месяцев прошло, мы получили только 95. Этих денег, ну, просто катастрофически не хватает. Загалом міліціянти відзначають, їх показники в цьому році покращились. Звідчи менше стало пограбувань на вулицях, збільшилось їх розкриття. Так, з 64 пограбувань в цьому році нерозкритими залишилось лише 19.